Всім привіт!
Привіт.
Знаходжуємось на річці Південний Буг. Почали, почали рибалку ось з такого місця. Зараз ранок, шість ранку. Починаємо з такого місця. З перекату. З бруяк, як у нас їх називають. Так, жінка буде ловити сьогодні на ультралайт, а я на простий спінінг. Ну, є різні приманки, поки не знаю, на що буде краще клювати, будемо пробувати на все. У Юльки щось клюнуло, поки я збирав, монтував гачечок на блешню. Вчора пофарбував новий колір хамелеонову ось таку. А клюнуло, знаєте на що? Ого, такий окунець. Дивіться. Та ти що? А клюнуло нас на блешню із дроту. Блешня Раптор. Із пустого мідного дроту робили блешню. Є відео на каналі. А це така ж модель, тільки пофарбував цей хамелеоновий колір. Блакитно-зелений. Гарний окунець. Вітаю.
Ой, Юлі щось клюнуло. Невеличкий дощик начався.
І завело в водорослі.
Окунець?
Не знаю.
Доставай.
А?
Доставай. А я пробую.
Всі Угу.
Зійшов? А я пробую ось таку приманку нову розловити. Бомбер. Саморобний. А у Юльки клюнуло. Покажи, Юля. А у Юлі клюнуло на цикаду, що в прошлому році робив. І зійшов окушок.
Ну, вже радує, що тут вже щось є.
Ну да. І Юлі покльовочка ще одна.
Впирається. Давай, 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 куди? Куда, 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 куда? Куда, куда?
Там якісь корчі, да? Ну давай, давай. Та ти що? Ого, диви, який окунь. Так, покажи. Цикадка рулить. Ось такий красень. Йому навіть дощ по барабану.
Угу.
Так, а мій бомбер поки мовчить. Ще спробую пелюсток поміняти на інший. Щас покажу. Ось такий у мене є пелюсточок від блешні буг. Ще закидів з п'ять зроблю. Якщо не буде покльовки, то поміняю пелюсток. Юлю, ще один окунь.
Я просто закинула, чекала, дивилася повітряний, карту повітряних тривог, і воно
У мене покльовка була. Оце дьоргануло. Так, пелюсточок треба міняти.
Блін, оце там водорослі, воно заводить.
Бровка видно. Давай, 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 давай. Ого, подиви, який він. Та це взагалі. Ще більше. Жінка мене взула, як завжди. <laughs> Да, Юля? Так, міняємо пелюсточок. А цикада, до речі, в мене це остання залишилась. Треба ще зробити. Це вже відбій. Так.
Ось так. Поміняв я пелюсток. Пробуємо. Ще один. Ну, нормально, чого ще. То, хлопці, беріть свою дівчину або жінку на рибалку. Вона вам покаже, як треба правильно рибу ловити. І знову добрий, так? Ти подивись. Ще один такий кабанчик. Ну, сантиметрів більше п'ятнадцяти точно. три нуль в Юліну <laughs> Юлін рахунок. А кажуть, коли кльов добрий, то клює на все, що завгодно. Ну ось дивіться, не на все, що завгодно. А зараз, походу, жор окуня. Змокнемо, зато будемо з рибою, да? А ось і я спіймав окушка. Забрав я у жінки цикаду. В неї не клювало, у мене вже не клює. Змокли як хлющі. Бери і вижимай. Так, ну що, завтра продовжимо. Головне не захворіти. А то погодка якби не із теплих, трохи похолодало в нас. Ось таких чотири гарні окуня піймали. Гарний розмір. Камера ця неправильно передає. Ну ось дивіться, катушка, наприклад. Ось такі. Одного я піймав на нову приманку саморобну, а остальні то жінка на цикадку. Ось таку. В прошлому році робив. Так що цикада поки топ.
Вчора з жінкою промокли добренько так. Сьогодні вона вже не пішла зі мною. А я на вечір на годинку вийшов ще порибалити. Якраз до заходу. Цей воблерок у мене прошлі роки непогано по щучки. Окуня так собі він ловив, але щучку таку невеличку то постійно клювала на нього. І ще хотів показати. Ось така блешня є саморобна. В прошлому році восени купив за сто двадцять гривень. Маньячка, поліглот. Но поки її не розловив. Не знаю, чомусь у мене на неї не клює. <laughs> Є. В травичку завів. Я спочатку з жінкою вирішила випускати окуня, але тесть попросив. Каже, візьми, будь ласка. Каже, я собі пожарю. Що сьогодні окушка візьму. Ну, якщо буде клювати такий нормальний. Це нормальний. Ох, який красень. І на цикадку. Цикада робиться не так то й легко ця. Тут проблема заключається в точній підгонці цього пелюстка під форму гіпсову. І сама форма гіпсова служить не так довго. Є в мене деякі думки. Ну, <clears throat> зимою думаю зробити виробний штамп під пелюсток, а форму зробити кам'яну. Зимою буде часу багато. У нас рибалити практично нема де зимою. Так що щось будемо мудрувати. Так, майже прийшов.
Є. Гес воду пустив, кльов взагалі перестав. Я вже думав все, додому йти. Щось клюнуло на цикаду. Ха. Оце так. Судачок який взяв. Та я ж тебе мав відпустити, божечки. Ну, уйшов. А окунець перестав брати. Так, якщо клює судачок, значить треба блешню буг ставити. Щось повинно тоді краще клюнути. Так, пробую блешню буг. Блешню буг нереально тут провести. Так позаростало. Тут і цикаду проведеш не завжди. Це треба вище геса. На блешню буг ловити. Та що ж таке? Трави море. Там таке невеличке віконце. Там я намагаюсь провести в верхніх шарах води. Тут є. Якраз тому віконці клюнуло знову.
Ти подиви, ну як дергає, а? Оба! Та ти що, оце окуня. Ви подивіться. Цикада прям сьогодні в ударі. Взимку нароблю собі з десяток. А то це остання залишилось. Ага. Іди сюди. І знову в траву завів. Ого. Ну це вже найбільший клюнув. Ось такий горбачик. Жінка спіймала першого свого головня в житті. Клюнув на воблер Cranky сорок від Strike, від Strike Pro.